Резонансний хабар Прикарпатська прокуратура разом з УБОЗом викрили на отриманні неправомірної вигоди двох чиновників. Один із корупціонерів – посадовець фонду комунальної власності, інший – директор спорткомплексу.
Близько дванадцятої години вони одержали від підприємця незаконну винагороду у вигляді грошей в сумі п'ять тисяч доларів та сім з половиною тисяч гривень. За сприяння в позитивному вирішенні питання щодо надання останній підприємці в оренду нежитлового приміщення для здійснення підприємницької діяльності на територію спорткомплексу.
Підприємець сама звернулася до правоохоронців та співпрацювала з ними. Наразі ведеться досудове розслідування. Прокурор також відзначив, що це не єдина справа щодо хабарників на Прикарпатті.
Це не є поодинока справа для працівників прокуратури Франківської області розслідування отримання хабарів. Робота по інших чиновниках також проводиться, і я не думаю, що це ми з вами на таких брифінгах зустрічаємося востаннє в цьому місяці.
Горе-посадовцям, котрі отримали хабар від підприємця, загрожує позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років.